Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати суп затірка. Взагалі цей суп вариться з бульйону, звареному на кістках, але мені і моїй родині більше подобається супчик з курочкою, а саме з м'язком. Тому я взяла одне філе і порізала його на невеличкі шматочки. Ставимо м'яско варитись, і коли з'явиться піна, то знімаємо її. Просіюємо 150 грам борошна. Тепер додаємо трохи холодної води і ложкою отаким от чином потихеньку перетираємо борошно. Я додала ще трішки води і тепер отаким от чином формую кульки. Нарізаємо невеличкими шматочками 400 грам картоплі. Відправляємо в кастрюлю до м'яса. Ввалювати її на плиті не обов'язково. Я додала 1 столову ложку солі, але цього виявилося мало, тому я в кінці ще досалювала. Тож дивіться по своєму смаку. 60 грам сала нарізаємо тоненькими смужками. І обсмажуємо до золотистого кольору. Дрібно нарізаємо одну цибулину і додаємо її до сала і також обсмажуємо до золотистого кольору. Тепер додаємо до нашого супчика зажарку, борошняні кульки, запашний перець 2 штучки і варимо ще 20-25 хвилин. Ви тільки подивіться, яка смакота! Ваша родина буде в захваті.